Давати інтерв'ю. А оскільки фільм зроблений на кошти американських платників податків, за що ми надзвичайно вдячні, ми мали дотримуватися об'єктивістського підходу і показувати всіх, ми не могли когось не показати. І тоді я йому запропонував, кажу, ну слухай, ну не можемо ми взяти цих наших там різних провідників, е, і військових, і цивільних, давайте, давайте візьмемо людину. Е, з Тайрою я познайомився не так давно, ну, відносно, ми, ми, ми знайомі, очевидно, вона мене захоплює своєю мужністю, але інших героїв я знаю багато років. Таня Чорновол до того, як піти на фронт, працювала на «Еспресо», і я вів програму до повномасштабного вторгнення, вона працювала в моїй програмі. Режисер цієї програми Василь Яворський, мій хороший товариш, загинув на фронті. Е, Останній, там у нас музична була частина, останній ролик ми знімали з івано-франківськими художниками фантастичними. Один з них, молодий хлопець, теж загинув на фронті. Дуже багатьох людей, з ким ми жили, просто немає. І сьогодні ми продовжуємо в цьому всьому жити. Тому що е, чоловік Каті Ярмолович, директорка «Еспресо», яка зараз тут виступала, зараз на фронті. І мій син зараз на фронті. І багато інших ваших родичів, родичів і близьких там. І перемогти ми можемо, звичайно, силою наших Збройних сил, але нам потрібно переконувати, переконувати Захід, переконувати наших союзників е, в тому, чому саме потрібно нам допомагати. І такими розповідями теж для них це робилося. Тут є ще один герой. Сьогодні в нього день народження. Його звати Роман Ратушний. Сьогодні йому мало виповнитися двадцять сім років. Сталося так, що е, Романа я дійсно знав з народження, тому що колись я був директором одної з телевізійних компаній, запросив туди молодого журналіста Тараса Ратушного, і в нас працювала молода редакторка Світлана Поваляєва. Вони там познайомилися, закохалися, одружилися, і народився Роман. Я, це, це дійсно все це було на моїх очах. І ось такі молоді люди, на жаль, кращі, тому що кращі йшли на фронт в перші дні добровольцями, вони гинуть. І це, безумовно, потрібно зупинити. Кожен з нас намагається докластися до того, щоб це зупинити так, як він може. Ми зробили цей фільм, який, звичайно, покажемо вам. Вам покажемо, бо нам цікаві ваші думки, він, він дві години, він довгий, ми його хочемо скоротити. Ми, ми, це такий передпоказ, ми його показуємо, обговорюємо потім приватно з тими, хто бачив, і зараз працюють режисери, щоб зробити його коротшим, динамічнішим. Тобто це е, такий якісно змонтований попередній монтаж, але це фільм. Я до того кажу, що він трошки зміниться, буде коротшим і динамічнішим в майбутньому, в тому числі і завдяки вам. Але цей фільм ми робимо, щоб перш за все показувати його на Заході. І е, ми писали сценарій англійською, потім перекладали українською. Е, там мій голос, я, я начитував цей фільм українською мовою. Е, сподіваюся, що ну, ми, ми робили прем'єру в Києві, в Гулівері, у Львові в форумі. Сьогодні у нас третя прем'єра в Тернополі. І нам дуже приємно, що Тернопіль, який ми всі любимо, е, так нас зустрів і так багато людей, щоб подивитися цей фільм. Це насправді для нас дуже важливо. Так що дякую, бажаю вам приємного перегляду і хочу передати слово е, моєму колезі Микиті Потураєву.
Добрий вечір всім вам. Дійсно, ми знаємо, нам не треба розповідати, що війна йде десять років. Але я от якраз повертаюсь з відрядження. В Бухаресті проходила черговий саміт <clears throat> парламентської асамблеї О Б С Є, де я очолюю українську делегацію і ще є віце-президентом цієї парламентської асамблеї. Ну от можете собі уявити, що е, в двадцять четвертому році вперше е, ми е, нарешті спромоглися прийняти резолюцію, яка називається «десять років війни». А, тому що навіть в двадцять другому році і в двадцять третьому році це дуже важко було е, довести певній частині наших європейських партнерів. Е, тому такі фільми, як цей, до речі, з свого боку теж подякую, звичайно, нашим американським партнерам, які дуже роблять зараз багато для того, щоб підтримувати українські медіа незалежні і проекти такі документальні, це дуже важливо.